Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні з вами другий А клас. Прославимо нашого Господа піснею. Співайте разом з нами.
Мій Бог, Бог богів, мій Бог, цар царів, мій Бог, сильний мій Бог. Мій Бог, Бог богів, мій Бог, цар царів, мій Бог, сильний мій Бог. Мій Бог все чує, навіть шепіт моїх уст, мій Бог все чує, навіть серця мого стук, мій Бог все чує, як до нього я молюсь, я нічого в житті не боюсь. Мій Бог все бачить, коли рано я встаю, мій Бог все бачить, де хожу і що роблю, мій Бог все бачить, навіть серце він моє, я від нього не сховаюсь ніде. Мій Бог, Бог богів, мій Бог, цар царів, мій Бог, сильний мій Бог. Мій Бог, Бог богів, мій Бог, цар царів, мій Бог, сильний мій Бог. Бог мені каже, що мене він полюбив, Бог мені каже, щоб я більше не грішив, Бог мені каже, що для мене рай створив, щоб з ним на небі завжди я жив. Я вірю Богу і в житті своїм його прославлю. Я піду за ним, я вірю Богу, він мене тепер веде, йому належить серце моє. Мій Бог, Бог богів, мій Бог, цар царів, мій Бог, сильний мій Бог. Мій Бог, Бог богів, мій Бог, цар царів, мій Бог, сильний мій Бог.
Подивіться, будь ласка, слайди і подумайте, які асоціації у вас виникли.
Я думаю, що у всіх були однакові асоціації – війна і мир. Сьогодні ми поговоримо про мир. Яке ж значення має слово «мир»? З Вікіпедії. Мир – це стан спокою і гармонії, період між війнами. Термін «мир» вживається як у значенні миру у душі людини, так і в значенні миру між групами людей, народами, державами. У Біблії є притча, яка розповідає про вчинки людей, у яких був вибір.
Дитяча Біблія. Притча про злих виноградарів. Євангелія від Матвія, глава двадцять перша, вірші з тридцять третього по сорок шостий. Ісус розповів першосвященикам і фарисеям притчу про їх ставлення до нього. Був один господар, що насадив виноградник, оточив його тином, викопав у ньому давило, збудував башту і, віддавши його виноградарям, від'їхав. Коли ж надійшов час плодів, він вирядив до виноградарів своїх рабів, щоб отримати плоди свої. Виноградарі ж, похапавши рабів його, кого побили, кого вбили, а ще іншого закидали камінням. Знов послав він інших рабів, більше ніж уперше, та й з ними учинили те ж саме. Нарешті послав він до них сина свого і сказав: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі, які побачили сина, сказали один до одного: «Це спадкоємець, ходім, вб'ємо його і заволодіємо спадщиною його». І, схопивши його, вивели за виноградник і вбили. Отож, як прибуде той пан до виноградника, що зробить він з тими виноградарями? Вони кажуть йому: лиходіїв цих піддасть лютій смерті, виноградника ж віддасть іншим виноградарям, що будуть віддавати йому плоди своєчасно. Ісус промовляє до них: невже ви ніколи не читали у Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той самий наріжним став каменем. Це від Господа, і дивне воно в очах наших. Тому кажу вам, що відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що приносить плоди його. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить того. Коли першосвященики та фарисеї почули ці притчі його, то зрозуміли, що про них він говорить, і намагались схопити його, але побоялись людей, бо його вважали за пророка.
Виноградарі вибрали війну, тобто кровопролиття. Чому? Тому що їхні серця були сповнені заздрості, з якою поруч ідуть гордість, егоїзм, пихатість, жадібність, привласнення чужого. А що живе в наших серцях і що ми в них вирощуємо? Ще одним яскравим прикладом є життєва історія.
Два вовки. Колись давно старий відкрив своєму внукові одну життєву істину. Всередині кожної людини відбувається боротьба, що дуже нагадує сутичку двох вовків. Один вовк уособлює зло, заздрісність, ревнивість, егоїзм, амбіції, брехню. Другий вовк є символом добра, миру, любові, надії, істини, вірності та добросердності. Онук, зворушений до глибини душі словами дідуся, задумався, а потім запитав: а котрий з вовків врешті перемагає? Старий посміхнувся і відповів: завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш.
А для того, щоб був мир, ми маємо бути миротворцями і бути в мирі з іншими людьми. Про це говориться в посланні до римлян у дванадцятому розділі, вісімнадцятому вірші. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. І плекати в наших серцях плоди Духа Святого. Про це можемо прочитати в посланні до Галатів у п'ятому розділі, двадцять другому вірші. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, добрість, вірність, тихість, здержливість.
Вітаю вас, дорогі діти! Ми продовжуємо з вами розважати над темою мир. І ви вже чули притчі, чули біблійні історії, але ще не було сьогодні загадок, тому я хочу запропонувати вам ось невеличку загадку. Подивіться, будь ласка, чотири світлинки. Зовсім різні, здавалось би, предмети, зображення будуть на ній. Скажіть, будь ласка, що спільного взагалі в тому, що є на цих світлинках? Ось перша. Подивіться уважно. Друга. Ну, з другої, здається, більш-менш зрозуміло все. Третя.
І четверте. Ось такий літак. Хто здогадався, я вас вітаю. Правильна відповідь буде вже зараз. Давайте ми повернемося до першої. Як ви думаєте, що це зображено? Це зображена газова камера в концтаборі Освенцім, Польща, біля Кракова. Е, таке приміщення собі, куди заганяли людей, закривали двері ззовні, заповнювали цю кімнату газом і через декілька хвилин провітрювали, і звідти вже виносили неживих людей. Виносили, щоб спалювати їх в печах. Це меч японського самурая, ну, його призначення очевидне. Це іспанський галеон, шістнадцяте століття. Шедевр мистецтва насправді, технологічної думки, надзвичайно складний, дуже помпезний, дуже гарний корабель. Ну, але, як бачите, в нього три палуби, всі три палуби заставлені гарматами, а призначення гармат ми розуміємо. Для того, щоб стріляти, для того, щоб потопити корабль супротивника. От саме з цього літака, хто бачить, на борту написано в носовій частині ім'я, власне ім'я Енола Гей. Так назвали літак, який в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, уже в кінці Другої світової війни, взяв на борт дві ядерні бомби і скинув їх на японські міста Хіросіма і Нагасакі. Наслідки цього загальновідомі, це сотні загиблих людей, сотні тисяч загиблих людей, пробачте. Відразу і багато-багато, велика кількість людей, які загинули потім від радіоактивного опромінювання. Що спільно в цих світлинах? Не дивлячись на те, що вони всі такі різні, всі вони, на всіх їх було показано засоби знищення людьми людей. От в чому людство прогресує і в чому людство успішне, на великий жаль, то це в створенні ось таких речей, для того, щоб вбивати собі подібних. Вся історія людства цим сповнена. Коротко погортаємо від старовини, від, від древності, відносної древності до засобів знищення людей. Часи Першої світової війни, Друга світова війна і пізніше трошки ядерні ракети, боєголовки, точніше це ракети, які несуть ядерний заряд на собі.
Ось З Р К «Бук», зенітно-ракетний комплекс «Бук», яким в дві тисячі чотирнадцятому році був збитий пасажирський борт над Донбасом і загинуло близько трьохсот людей. Ще один технологічний шедевр – підводний човен, дуже складна конструктивно технологічна машина. Тисячі людей працюють над її створенням, докладають, напевно, мільярди, мільярди доларів, щоб подібний витвір зробити. Все для чого? Для того, щоб вбивати людей. Мені сподобалось визначення, яке ви вже чули, що насправді мир, якщо ми говоримо про мир, це період між війнами. На превеликий жаль, з моменту гріхопадіння людству більш притаманний стан війни, ніж стан миру. А мир, який ми маємо, це тимчасове перемир'я, тимчасовий період між війнами. На превеликий жаль. Бог в Євангелії від Матвія, в п'ятому розділі, сказав видатні слова. Ісус сказав, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Уявляєте, який великий станець людини, яка названа миротворцем. Хто такий миротворець? Це людина, яка шукає миру, яка прагне миру, яка намагається всіма можливими способами встановити мир, і якщо є якийсь конфлікт, вирішити цей конфлікт, якщо є війна, то зупинити війну. Це миротворець. І миротворці будуть названі синами Божими. Потрясна насправді обітниця Божа. І ще один момент, до якого я хотів би, власне, перейти, друзі. Насправді, мир у Слові Божому, як ви чули, це може бути відсутність війни, тобто Слово Боже називає терміном мир відсутність війни. Але в Біблії слово мир, воно зустрічається в набагато більш глибокому сенсі цього слова, як про стан серця, стан спокою. І от якщо от такого стану досягатимуть люди, то війна, конфлікт їм буде непритаманна. Тому для того, щоб не було війни між країнами, або, або не було конфлікту між людьми, насправді ключовий момент, якого треба прагнути і треба шукати, треба шукати миру в серці. Які рецепти цього миру в серці? Вони записані в посланні до Филип'ян, четвертому розділі, шостий-сьомий вірш. Давайте прочитаємо цей текст. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Отже, Божий мир може берегти наші думки Наші серця, оцей термін «береже» – це військовий термін, тобто стояти на сторожі. Бог буде охороняти наші серця, охороняти їх і берегти в мирі, якщо, а тепер умова, що при цьому має виповнитись? При цьому наші бажання мають з молитвою і подякою йти до Бога, і при цьому ми не маємо про щось надзвичайно турбуватися. Ви вже чули, що причиною конфліктів, причиною якихось не, негараздів між людьми можуть бути заздрості, може бути якась агресія один до одного. То це слово «ні про що не турбуйтесь», воно означає не майте таких переживань, які забирають у вас сон. А ці переживання можуть бути викликані оцими нездоровими такими речами. Коли ми щось дуже хочемо, ми на когось гніваємось, і ці емоції настільки сильні в нас, що ми прямо сон втрачаємо. Так от Господь говорить, хай не буде у вас таких переживань, майте мир у серці, Він прийде у ваше серце, цей мир, якщо ви будете свої бажання всі приносити до Господа, відкривати їх перед Господом. Ось така ідея в цьому тексті захована. Ось така біблійна ідея взагалі, друзі, поняття мир. Тобто поняття мир в Біблії – це не відсутність війни, це не тимчасовий стан перемир'я. Поняття миру біблійного – це блаженного, спокійного стану серця нашого людського. І коли таке буде, то все інше просто додасться. Нехай Господь вас благословить, мати всіх отакий мир у серці. З Богом.